Це тижневий дайджест. Можете мене привітати, я вже з мікрофоном. Але поганому танцівнику і штани заважають. Тому те, що я з мікрофоном, це не означає, що в мене <laughs> одразу звук гарний був. Мені ще, напевно, тиждень потрібно було, щоб я налаштувала цей звук окремо на мікрофон. Я купила ще наушники собі, не геймерські, а просто звичайні для життя, але вони взагалі бімба. У мене була проблема з тим, що в мене постійно ехо, дублюється, тобто голос. І воно дійсно так і було, тому що я використовувала налаштування ті, що в O B S на їхній офіційній сторінці вказані. Звук з мікрофона в мене йшов два рази, і звук з гри в мене також записувався два рази. І, відповідно, було ехо. Відповідно, я видалила що те, що те. В кінці кінців якось я налаштувала. І якщо раніше була проблема, що я чула а, гру гарно, а себе я не чула, то зараз не проблема, що себе я чую, а звук гри чую гірше. Ну, але і я вже із цим е- розібралась майже відсотків на так дев'яносто, я думаю. Ну нічого, нічого, ну що зробиш, все завжди буває вперше. Тому чекайте на наступний тижневий дайджест, де я розкажу, з чим я ще розібралась.